Ці чотири БРДМи 30 років були законсервовані. Нині вони направляються у колишній інститут зв'язку.
Ми отримали з Міністерства оборони військову техніку. Це було приблизно місяць назад. Вона зберігалася 30 років на складах Міністерства оборони, була в незадовільному стані.
Підприємцям кинули клич про те, що необхідно відновити техніку для українських військових. Відгукнулися на прохання і взялися за ремонт однієї з машин працівники бурової компанії.
Поміняли всі резинотехнічні вироби, тому що за 30 років вони вийшли з ладу, поміняли автогуму, провели фарбування автомобіля, зробили захист сітки від кумулятивних снарядів, зробили машину пригодною для використання військ для захисту наших військовослужбовців.
Щось приносили з дому, щось купували в магазині, кажуть працівники підприємства, але в яку суму вклалися, не зізнаються. За 10 днів виконали усі роботи.
Всі старалися зробити в найкоротший час, залишалися після роботи. З нашої компанії 5 бійців служать.
Не вагалися, чи допомагати і на машинобудівному підприємстві Полтави. З цього заводу, говорить очільник, теж призвані люди, які служать в АТО.
Перший день, мабуть, всі працівники заводу, окрім мене, всі сфотографувались на фоні БРДМ, всі подивилися і потім приступили до відновлювальних робіт. Не треба і не потрібно було нікого заставляти, що то говорити, що знайшли в себе на складах запасних частин, що купили. Ну, так що, скажімо, за власні кошти, ну це не ті кошти, які потрібно жаліти для нашої армії, яка, в принципі, з ворогом залишилась гола й боса.
Військові говорять, це значна допомога.
Броньової техніки у нас немає.
Повністю відновлену техніку обіцяють передати у 16-й батальйон територіальної оборони, який сформований з полтавців.
Вони зараз будуть зберігатися, будуть передані 16-му батальйону територіальної оборони і будуть зберігатися тут. І через деякий час, буквально найближчим часом, відомо, що наш батальйон несе бойове навантаження під Одесою, в Одеській області, і ми туди вони будуть доправлені.